Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Думай про наслідки». За Оксаною Радушинською «День народження». В підручнику це сторінка 117-118. Ми читаємо сьогодні першу частину. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. І психологічне налаштування 7 я. Я учень, я хочу знати, я думаю, я вмію, я знаю, я особистість, я зірка. Налаштуйте себе. Далі передайте емоцію емотикона. Тобто передавайте ту емоцію, яку ви бачите. Добре. Працюємо над чистомовкою. К-к-к, бігла ящерка прудка. Ку-ку-ку, я зустрів її в садку. Ке-ке-ке, скло прозоре і крихке. Ки-ки-ки, вишивала рушники. Читаємо далі правильно. Сусідський. Виповнилося. Здоровенною. Спритник. Настрибалися. Наполохалася. Підбадьорювали. Продовжував. І сьогодні ми з вами читаємо першу частину тексту «День народження» за Оксаною Радушинською. Послухайте текст. Сьогодні Славка Хоробрика запросили на день народження. Сусідській дівчинці Маринці виповнилось 8 років. У визначений час Славко озброївся букетом і здоровенною книгою «Енциклопедія для дівчаток». Усе це подарунки Маринці. Дітей зібралось багатенько. Усі веселилися, куштували різні смаколики, запивали солодощі соком, грали в усілякі рухливі ігри, випускали в небо повітряні кульки, а потім почалися танці. Коли діти вже добряче настрибалися під музику і геть потомилися, Маринчик-однокласник Дмитро напустив на себе таємничого вигляду і дістав із кишені кілька довгастих барвистих олівців із хвостиками.
То що, годі дитячих веселощів? Може, постріляємо? Поважно запитав він у гурту. Чим? Оцим, глузливо захмикали хлопці. Олівці не стріляють. А це не олівці, гордовито заперечив Дмитро. Що ж це тоді? Усі зацікавились. Це петарди, проголосив власник олівців. Ой, мене сваритимуть, наполохалась Маринка, бо не раз чула, як голосно вони вибухають. Не сваритимуть, ми тільки разок стрільнемо, а потім скажемо, що нічого такого не було, розкрив свій план спритник. Погоджуйся, Маринко, це ж так весело, взялися умовляти дівчинку гості. Справді, це ж так по-дорослому, підбадьорювали вони. Я не знаю, геть розгубилася Маринка. Відпочиваємо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три. Арам-зам-зам, арам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу хмарки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку високою прогуляйся. Арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам.
Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, Аллахи, Аллахи, гули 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 рам зам зам, Аллахи, Аллахи, гули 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 рам зам зам, арам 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 зам зам.
Дякую.
Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. А далі давайте обчислимо вираз, вкажемо його значення і дамо відповідь на запитання, чи виконаємо завдання. Отже, 13 додати 7 – 20. Так. 13 додати 7 – 20. Відкриваємо. Від чийого імені ведеться розповідь в оповіданні? Хто розповідає? Так, від імені автора, так? 22 відняти 12 – 10, так? Про що розповідається в оповіданні? Розкажіть, про що розповідається в оповіданні? 35 відняти 5 і відняти 20. 35 відняти 5 – 30 і відняти 20 – 10. Що Славко подарував Маринці на день народження? Знайдіть, чим він озброївся. Озброївся букетом і здоровенною книгою енциклопедії для дівчаток. 17 додати 3 і додати 17. 17 додати 3 буде 20 і додати 17 – 37. Поясни значення виділеного вислову «озброївся букетом». Що означає «озброївся букетом»? Поясніть. 25 додати 15 і відняти 10. 40 і відняти 10 – 30. Як діти проводили час у гостях? Який у них був настрій? Чому іменинниця почала хвилюватися? Як діти проводили час в гостях? Веселились, куштували смаколики, грали в рухливі ігри, випускали повітряні кульки, натанцювалися. Всім було весело. А чому іменинниця почала хвилюватись? Тому що Маринчин однокласник Приніс що? Приніс петарди, так? Приніс петарди. Вона почала хвилюватися. 93 відняти 73, додати 29. Десятки від десятків, одиниці від одиниць. 20, додати 29, 49. Хто приніс петарди? Чи схвалюєш ти вчинок хлопчика? Чому? Розкажіть, будь ласка. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!